Давайте з вами поговоримо про екстрену контрацепцію. Але для початку нам необхідно розібратись взагалі, яка існує контрацепція. І так, контрацептиви бувають, наприклад, таблетовані. Всі прекрасно знають про це. Внутрішньоматкові контрацептиви – це спіралі. Можуть бути свічки з сперміцидами, можуть бути гормональні пластирі та ковпачки. Ну і так само це, звичайно, презерватив, сама надійна контрацепція. Ці контрацептиви, які я тільки що перерахувала, це ті, які заздалегідь приймаються і реально можуть попередити небажану вашу вагітність, яка, в принципі, не настане. Вони відключають овуляцію, да, і так працюють. Хоча треба пам'ятати, що залишається 1% індекс Перля. При наявності любої контрацепції все ж таки жінка може завагітніти. Бувають жінки, які не пропускали таблетки і завагітніли, які мали внутрішньоматковий контрацептив і завагітніли, таке теж буває. Що ж робити, якщо був статевий акт, ви не приймали на цей момент ніякої іншої контрацепції, ви не використовували презерватив, може настати небажана вагітність. Як мінімум, в цьому випадку ви можете використати саме ось цю екстрену контрацепцію, ось цю таблетку. Це може бути одна або декілька таблеток, і бажано прийняти цю екстрену контрацепцію, цю контрацепцію, яка вам прийде на допомогу, щоб попередити небажану вагітність хоча б протягом перших 12 годин. Як вона взагалі працює? В принципі, ось ця таблетка екстреної контрацепції – це велика доза гормону, яка зриває ту небажану вагітність, яка могла би наступити. Але пам'ятайте про те, що саме екстрена контрацепція – це та таблетка, яка вам прийде на допомогу. Швидка допомога, яка може бути один раз, а не кожен місяць. Використовується екстрена контрацепція протягом 72, максимум 120 годин. Але пам'ятайте, що екстрена контрацепція – це не те ж саме, що таблетка, яка може спровокувати аборт. Екстрена контрацепція – це препарат, який може попередити майбутню вагітність, але не закінчити вагітність, яка вже наступила. Дуже часто від своїх пацієнток я чую, що деякі дівчата використовують саме екстрену контрацепцію підряд декілька місяців. Ну, так сталося, що, можливо, закінчився статевий акт в піхву і може настати ця вагітність. Давайте розставимо всі точки над «і». Спілкуйтеся з вашими партнерами статевими. І дуже важливо, щоб в цей момент, коли ви приймаєте саме цей препарат, який, наприклад, вам порадили в аптеці, щоб ви були під контролем вашого лікаря-гінеколога. Краще порадитися стосовно цього препарату, скільки його приймати і коли, з вашим лікарем-гінекологом.
Ну, як мінімум, може відкритися кровотеча. Як максимум, навіть після однієї таблетки екстреної контрацепції у відсотках 80 можуть бути в подальшому порушення з менструальним циклом. Можуть бути кісти. Кісти можуть бути і фолікулярні, і кісти жовтого тіла, і навіть ендометріоїдні. Це ті кісти, які можуть призводити до того, що сама кіста ендометріоїдна, вона не піддається консервативному лікуванню. Тобто це довготривалий був процес, були порушення менструації, відсутня була овуляція. Це як наслідок могла сформуватися кіста, яка не зменшується в розмірах, яка може давати больовий синдром. Може бути, ну, в принципі, навіть може бути апоплексія, тобто розрив яєчника. Це дуже сильний больовий синдром. Тому, будь ласка, не нехтуйте рекомендаціями ваших лікарів-гінекологів. Не використовуйте екстрену контрацепцію як просту контрацепцію. Краще, якщо все ж таки бувають такі ситуації, підібрати для себе контрацепцію. Це може бути і таблетована, це може бути контрацепція, внутрішньоматковий контрацептив, тому що внутрішньоматковий контрацептив, він буває безгормональний, є внутрішньоматковий контрацептив, який можна рекомендувати дівчатам, які ще не народжували. Це не обов'язково має бути Мірена, це не реклама. Бувають пластирі. Звертайтесь до ваших лікарів-гінекологів і пам'ятайте про те, що та таблетка, яку ви... Це, до речі, це ж не одна таблетка, яку ви приймаєте, так? Це ж може бути 2 або 3 таблетки. І добре, якщо, в принципі, не буде ніяких клінічних проявів. Але пам'ятайте про те, що протягом наступних, ну, хоча б 2 менструальних цикла необхідно контролювати ваші органи малого тазу. Хоча б сходіть на УЗД, проконтролюйте, чи не з'явилася кіста для початку фолікулярна. Подивіться, як розпочався ваш менструальний цикл наступний після цієї екстреної таблетки. Приймайте це рішення разом з вашим статевим партнером. Вони теж мають нести відповідальність. Я дуже часто чую від своїх дівчат, ну, частіше навіть я чую від дівчат, які мають чоловіків, які моряки плавають. Вони приходять з рейсу і починається, понеслась. І ті дівчата потім мені пишуть, так получилось. Це може, знаєте, так просто статися один раз в житті, коли ви просто не проконтролювали. Далі цю ситуацію можна контролювати. Не наражайте себе на небезпеку, щоб потім не було ось цих апоплексій, розривів яєчників, больових синдромів, а потім це спайковий процес, відсутність вагітності тоді, коли вам дуже це хочеться. Краще підберіть заздалегідь для себе контрацепцію. І ще, до речі, хочу сказати, що звичайна контрацепція, яку ви, наприклад, приймаєте по рекомендації вашого лікаря-гінеколога, це ті таблеточки, які ви приймаєте щоденно протягом там 21 або 20, 28 днів. Вони теж не можуть прийматися, наприклад, місяць приймаємо, місяць не приймаємо, 2 місяці приймаємо, 3 місяці не приймаємо.
Коли мій чоловік в рейсі, я не приймаю, тут через 3 місяці він приходить, я приймаю. Так теж не може бути. Це теж є стресова ситуація для вашого організму. Їх необхідно довготривало і постійно приймати. Пам'ятайте про те, що коли ви приймаєте гормональні препарати, то вашим менструальним циклом контролює саме гормональний препарат. І в такому випадку, якщо, наприклад, у вас немає таблетованої контрацепції і сталося, що може бути вагітність небажана, вам необхідно прийняти ось цю таблетку, першу екстрену контрацепцію. Це теж вплине на ваш гормональний фон, на ваш стан, на менструальний цикл як мінімум. Наприклад, це було вночі так сталося. Ну, понятно, що не треба прямо ночі вашому врачу телефонувати і кричать «СОС, помогите, яку таблетку прийняти». Дочекайтеся до ранку, там, якщо це там 4-5 годин, сповістіть вашого лікаря-гінеколога про те, що вам необхідна екстрена контрацепція, тому що сталася така ситуація, і прийміть першу таблеточку. Якщо навіть затримується менструація, ви бачите, що менструація не приходить вчасно, навіть після того, як ви приймали там декілька тижнів тому екстрену контрацепцію, обов'язково прийдіть до вашого лікаря-гінеколога. Подивіться, чи немає на цьому етапі уже порушення, чи взагалі спрацювала ця таблетка, тому що і так теж може бути. Якщо вам необхідна контрацепція, то краще заздалегідь про це подбайте. Поспілкуйтесь на цю тему з вашим лікарем-гінекологом, щоб потім не було дуже серйозних наслідків. Екстрена контрацепція, вона може використовуватися в дуже рідких таких ситуаціях. Вона, ну, зазвичай вона працює 95%, вона спрацює, але це може бути, знаєте, такий, ну от, швидка допомога, один разочок. Все. Всі інші варіанти виключаємо, ніяких там місяць через місяць. Будьте здорові і консультуйтесь та радьтесь з вашими лікарями-гінекологами, не тільки з фармацевтами в аптеках. Па-па!